Яка смакота. Унікальний продукт. До речі, в ньому, в цьому качані вареної кукурузи, як в ніякому продукті, є золото. Тому хто буде вирощувати кукурузу і їсти її варить, той буде золотою людиною. Особливо золотим фермером чи золотим агрономом. Вітаю, друзі! На каналі Мистецтво поля Сергієнка. Я вибачаюся, що я з такою насолодою наминаю оцей качан вареної кукурузи. До речі, я його особисто виростив. Це солодка кукуруза. Ну, придбав маленький пакетик і в себе на невеликому городі виростив 20 рослин. Ну, всі задоволені. І від такої смакоти, друзі. А фермера, які вирощують солодку кукурузу у себе на полях, вони ще задоволені і прибутковістю. Через те, що, друзі, сьогодні качан солодкої кукурудзи, цукрової, як хочете називайте її, він стартує там від 15 гривень один качан. І десь в сезон може доходити до 10, ну, менше не буває в останні роки. Ну, хіба що звичайна зернова кукурудза, яка от за спиною. Ми просто робимо це відео на фоні кукурузи, щоб вам було більш зрозуміло. Ну, вона не є така смачна, як цукрова. І тому, друзі, якщо ви плануєте на наступний рік якусь нішеву культуру, то багато не задумуйтесь. Якщо у вас є можливість вирощувати цукрову кукурудзу, є, ну, можливо, якесь зрошення, чи капельний якийсь полив. Можливо, є можливість посіяти рано під плівку. Сьогодні є технології, ви знаєте, сівби під плівку, щоб рано посіяти. Ну, наприклад, там десь на початку березня місяця, ну, в залежності від регіону, де ви знаходитесь, в Херсоні, в Одесі чи, можливо, десь там на Західній Україні. То вирощування цукрової кукурузи – це дуже прибуткове діло, друзі. Реалізація, ви запитаєте, ну не будете ж ви стоять, виростити 10 гектар чи 20 і стоять на базарі продавати її. Ну, навіть ну, це і часу у вас не буде просто. Ну, але сьогодні реалізація чи в якісь маркети, чи де, куди, ну, вона є.
Тому, друзі, маючи ну, невеликий, але все-таки досвід вирощування цукрової кукурузи, я вам скажу, хочу звернути ну, на ряд речей, на що необхідно звернути увагу, для того, щоб дійсно мати прибутковість хорошу. А це може бути і 40 тисяч, і 50, і 60 з одного гектару. Це чистого прибутку. Я не шуткую, це дійсно так. І це легше, ніж вирощувати, наприклад, баштанні, там, кавуни, чи дині, чи овочеві культури. Тому, друзі, це класне насіння. Через те, що сьогодні ринок переповнений різного роду насінням. Я сам мав гіркий досвід купляти насіння в пакетиках, але знаю, що ну, десь відсотків 70 це фуфло. Тому необхідно брати в хороших постачальників якісне насіння насамперед, щоб ви потім залишились, ну, як тих самих і кавунів, друзі. Там же також необхідно не пролетіти, а вибрати хороший, якісний або гібрид. Ну, в основному це гібриди. Якісне, хороше насіння. Далі, друзі, рання сівба. Реалізації солодкої кукурузи, цукрової по нормальним цінам — це коли ви випередите ринок і поставите вашу кукурузу найраніше. Тоді ви будете мати найкращу ціну на неї. Тобто рання сівба це, ну, в теплиці, зрозуміло, це небагато. Ну, скільки ви там, два мішка виростете. А якщо ви будете вирощувати 5 гектар, ви фермер, можливо, 10 гектар, то сьогодні є ринок надання послуг сівалок і сівба під плівку, яка потім під дією ультрафіолету вона розчиняється, зникає, і кукуруза потім нормально стартує, коли наступають теплі умови. Оце головні два правила, друзі. Якісне насіння і сівба, рання сівба. Чи під плівку, чи, можливо, ви порекомендуєте якісь інші речі. Далі, друзі, це вода. Виростити кукурудзу, ну, десь в Херсоні без зрошення чи в Одесі цукрову просто неможливо. Ну, десь на городі там 20 рослин шлангою полити, це да. А коли у вас 5-10 гектар, тому обов'язково вода, друзі. Ну, без води ви хороший урожай не отримаєте. А цукрова кукурудза, вона може дати з однієї рослини і 2, і 3 качана. А технологія, друзі, от якщо ми під цим відео ну, наберемо десь мінімум 10 тисяч переглядів, Іменно 10 тисяч переглядів. І ви поставите на ці 10 тисяч хоча б 1000 лайків, я вам обіцяю, що ми підготуємо вам матеріал по технології вирощування цукрової кукурузи. Досвід є, і він немалий. І тому, друзі, чекаємо на вас, дивіться, запитуйте, коментуйте, а що ви скажете в коментарях насчет цукрової кукурузи, чи вирощували ви її, а який ринок, яка реалізація. Дуже цікаво, а яке насіння ви берете. А далі буде далі. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, і наша команда Art Fields. Ваші подобайки, друзі, як завжди, ну, вони підтягують інформацію до гори на Ютубі, і більшість аграріїв буде її дивитися. А спонсорство ваше нашого каналу, воно дасть можливість покращувати відеоконтент на Ютубі, і ви будете отримувати більш якісне, хороше відео і отримувати з задоволенням своєчасну і професійну інформацію. Домовилися, до зустрічі на каналі. На все добре. Слава Україні! Золото тут дуже багато.